Так, а у нас сьогодні було двадцять восьме липня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч була е, більш-менш спокійною, але мене бентежила і нога, і рука у першій половині ночі. Після другої половини ночі я зміг засипати, лежати. Але часто вставав через, майже через кожен, кожну годину до туалету. Е, ну, а зранку прокидався я після восьмої, е, о пів дев'ятій е, вставав, заміряв е, температуру, вагу, цукор, одягався і виходив на вулицю.
Восьма сорок, я зараз на вулиці. Ось такий ось стан. Е, калюжиться. Доволі прохолодно, значний вітер. Сонечко, але не жарко. Сьогодні прохолодний день. Сподіваюся, все сьогодні буде добре. Сьогодні зранку піднявся, тому що треба під'їхати здати аналізи. У мене починається активність.
Сьогодні я не снідав, тому що ми з Олександрою зранку, зранку поїхали до онкоцентру зробити аналізи. Ми домовлялись.
дев'ята тридцять п'ять. І ми зараз з Олександрою під'їхали до центру, де роблять аналізи. Зараз я підійду. Зранку я нічого не їв. Готувався. Це онкологічний центр.
Ми пішли, зробили аналізи.
Вона мені допомагала. Потім поїхали до Анатолія Семеновича. Ми домовлялись, що він мені допоможе спакувати велику клітину і відправити її. Ми його забрали.
десята п'ятдесят шість, і ми зараз під'їхали за Анатолієм Семеновичем. Забрали його. Потім поїдемо далі до кави.
І поїхали додому. Дома ми пакували цю клітину. Потім, коли її спакували, ми збиралися на відправлення. Мене годували також. Потім ми з Анатолієм Семеновичем поїхали.
дванадцята тридцять п'ять, і ми зараз під'їхали з Анатолієм Семеновичем до пошти. Зробимо відправлення.
Зробили відправлення, і я його завіз, куди він мені сказав. тринадцята, і я підвіз Анатолія Семеновича, він вийшов, йому треба е, до деяких магазинів зайти, а я поїхав додому. Йому треба було дещо купувати. Потім я поїхав е, до себе, займався виробництвом клітинами, також розмовляв з клієнтами. Ось, е, після четвертої мене пригощали. Ну, а пішли ми з Олександрою на прогулянку після сьомої.
дев'ятнадцята, і ми зараз з Олександрою вийшли на вулицю на прогулянку. Сподіваюся, все буде добре. Сонечко, вітерець. Сподіваюся, гарний, гарна прогулянка буде.
Також зайшли на пошту, треба було зробити відправлення деяким клієнтам.
дев'ята десять. Ми зараз підійшли до пошти, треба зробити відправлення клієнта.
Потім пішли, гарно прогулялися, хоч почував я себе слабовато. Ми фотографувались, гарно походили. Потім я е, заходив е, до себе, до пів дев'ятої ще е, займався виробництвом, потім пішов до себе, е, заміряв температуру, цукор, він в мене чомусь піднявся.
Потім заходила Олександра, заносила їжу з травкою від цукру. Ось е, такий день був. Я вважаю, все добре, все, е, що планували, здійснилось. Також мені роблять замовлення на клітини, але е, вже черга на них. Ну, е, а на цьому я буду закінчувати. Розповідати більше нема чого. Сподіваюся, ця ніч буде доброю. Я вмикаюсь.